Мої вам вітання. Значить, ось чотири ряда помідор. І ось тут два ряди помідор. Це сорт Мамако. Це ті, які ми садили зі стаканчика. Дуже рано було. Фоточку я зараз кину сюди. Дуже рано було. І казали, що не буде з них толку і урожаю. А я чомусь був впевнений, що буде. І взяв їх і посадив. Червоних, на жаль, поки ще немає. Із-за ряду певних причин. Але вже є помідори. Здоровецькі навіть. Оце ці помідори, які ми то садили, садили, і їх погано були люди посадили, що коріння виглядали. Пам'ятаєте, вони такі довгілячі були. Тоді вони тут аж листя примерзло було. Ми їх хотіли накрити, накрити не вийшло. Накрити не вийшло. І листя аж попримерзало. То я вам скажу, дивіться, кожна помідорка, це вона має бути сто грамова. Якщо хочете, порахуйте, скільки помідорок на цьому кущу. А ще ось тут є. І ще є цвіт. А тут поруч теж кущ. Одним словом кажучи, штанга була тільки в тому, що ми їх не накрили. І штанга в тому, що вони не дуже поливаються часто, тому що, якщо ви бачите, після минулої отої самої останньої просапки каплі відкинулися. Вони вже були густі, ми їх просто якось там повиймали, кинули на сторону, мали надіти, а помідори після просапки одразу пішли дуже хорошо в ріст. І просто цю каплю розподілити на місце, де вона мала бути, немає такої змоги. То я таку буває включаю тут як-небудь, то воно капає не там, де треба, але воно капає. От. Але смисл який? Який смисл? Смисл в тому, що якщо у вас помідора така переросла, як ото я тільки що показав на фоточці, переросла, як ви на нього любите казати, дехто любить казати, що вона переросла, то не треба її викидати чи боятися чогось небудь, а просто взяти, посадити і доглянути. Значить, дивіться, це один кущ.
Це один кущ. Ось він. Оце ще не самі яскраві кущі. Тут ще є яскравіші кущі. Ось дивіться які. Кожна помідорка, я нагадаю, сто грам. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, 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 ось вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Це тільки є вже здорових помідорок. двадцять чотири по сто грам це два чотириста. Плюс є ось дивіться які. Багато таких маленьких, завязі багато. Тобто урожай тут буде такий самий, як з обичної непереросшої, як ви називаєте, помідори. двадцять чотири помідорки я вже нарахував. А є кущі набагато яскравіші. От. Тобто два кілограма з копійками я вже маю. Зверху вони тут, звичайно, менші, тому що капля як капала завжди, завжди. Та й без каплі. Та й без каплі вода завжди туди стікає. То в мене завжди низ завжди більший в поливі. Що там капуста, що перці, що кукуруза, у всьому, що всі помідори. Бачите? А ось ці помідорки, це ті, які саджені з, з касети не переросшими. Як ви кажете, що ті переросші, то ці не переросші були. Кущики тут теж є яскраві, але самі більші кущики це є там знизу. І що саме цікаво, дивіться, чотири рядки, чотири рядки. І це ось тут посередині мав бути рядок. То добре, що я вчасно зупинився і не посадив його, тому що про це я мав зробити ще років чотири-п'ять назад. Це я мав зробити завжди так, щоб чотири, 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 да? Садити, щоб було де пройти, тому що воно ще заростає так, що тут просто проходу тоді немає. А це мав бути рядок. Розумієте, да? Тобто воно було б отак суцільний всій город. Це завжди так бувало, що реально пройти, зібрати, обробити оприскувачем нема можливості такої. Помідорки Мамако. Також тут є помідори, є теж опадає, є хорошо зав'язані. Також тут є помідори Хапінет від Сингенти. І є помідори Бокалар і ще якісь. Не пам'ятаю, які теж від Сингенти. Бачите, дивіться низ. То він взагалі густючий, тому що тут більше влаги, тут копанка, річка, болото колись було.
І такі тут помідори. Ось ті помідори. Помідори ці, що зі стаканчика переросші помідори. Як ви любите казати, що вони переросші. Дивіться, які. Круто, класно. Чи не класно, що скажете? Це при тому всьому, що я ж кажу, що вони тут, по-перше, вчасно тоді не поливалися. Після посадки ми їх не одразу полили. Є, є. Що ще треба? Покажу помідори ще, значить, Happy, десь він ось тут. Напевно, ось цей густий дуже, бо від сорту Мамако він реально відрізняється. Ось дивіться, сорт, сорт Мамако. Бачите, на ньому нема багато листя, він такий безлисний. Але при цьому помідори не опікаються на сонці. Я його вже саджу дуже давно. Дивіться, аж куди я порозлягався. Які гарні завязі є. Саджу його дуже давно, то вони класні. А, а ці, бачите, дивіться, які ли, листасті. Листасті. Рукасті, листасті. Реально, да, тут листя безліч. Це роже, рожеві, напевно, скоріше за все. Я не пам'ятаю, де ми їх тут садили. Теж там є десь помідори. Десь я бачив. Хоча тут стільки листя, що його не видно. Так, а помідори Бокалар ось тут. А зараз ми їх знайдемо. А, ось теж Мамако. Значить, дивіться, які Мамако. Раз, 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 раз. Бачите? Листя мало на кущові. Мені вони подобаються тим, що мало листя. А менше листя, менше хворіє кущ, як завжди. Тому що фітофтора завжди через листя. Ось ці, що з меншим листям, це сорт Бокалар. Зараз я десь знайду хороший такий кущик. Покажу. Це високоросла помідора, але ми їх посадили льожа. І вони будуть рости льожа. Кукурудза зараз збереться, то може ми там трошки підкосимо, щоб їм більше місця було. Дивіться, які Мамако теж. Мамако. Мамако. Блистить на сонці, напевно, да? На сонці блистить ця картина. Є вже на городі такі білі помідори, бачите? То це ці помідори, які були не накриті. А ті, що накриті, вони десь аж там, аж там далі.
Ось бокалар. Дивіться, які прикольні такі. Тут мало, до речі, завязі опадає в цих помідор. Я скільки тако ходив, дивився. Дивіться, скільки, йолки-палки, це як мелочь в маршрутці, да? Дають здачу. Решту. Дають решту. Ну і качанюки такі. Грубі качани. Так. Пробіг по помідорам. Значить, дивіться, щоб не показувати те фотографію, щоб ту фотографію не показувати з цими помідорами, якими ми їх садили, то я скину в першому посиланні в коментарі посилання на те відео. Хто не бачив, можете глянути, а хто бачив, але забув, також можете глянути, якими вони були. То я не буду нічого обрізати, значить, мені треба буде його зберігати і на це багато часу витрачати. Так, одним кадром просто вам покажу, які бувають дива. Це теж помідори Мамако. Хочете, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Вон зверху, двадцять шість бачу. Це тільки помідорок, а ось ще є. Це тільки помідорок, а ще є багатенно цвіту, бачите, скільки цвіту. Одного разу я був нарахував сто двадцять отаких маленьких помідорок. Ну, тобто і великі, тобто коли вже кущ зав'язався, в теплиці я вирощував, то я сів і почав рахувати, таку гілячку відставляв, то я нарахував сто двадцять помідорок і ще було там щось цвіту багатенько. От. По ідеї, типа десять кілограм мало бути, вроді, якщо по сто грам. От. Але е, в районі шести кілограм збирати можна. Може і більше, якщо пощастить, не знаю. Ну, сто двадцять помідорок я нарахував. Не можна ж зважити, да, бо одна помідорка може бути менше п'ятдесят грам, та сто, та п'ятдесят. Ось такі справи. Ось такі справи. Бачите, а, мав бути рядок. Тут рядок, тут рядок, тобто міжряддя було п'ятдесят сантиметрів, а тут метр. Це ще один рядок мав бути. А якби він був, реально б я би обробити, ходив би, шукав би якісь такі стежки, мучив бися, так як завжди. І збирати урожай. Тобто збирати урожай, це тут поставив відро, якось дотягнувся до середини, визбирав. І